Had no need to fight tonight, tonight.
Зальцбург, Австрія. Місто, де цього травня зібрався увесь автозвуковий світ. Гучніше, якісніше, потужніше. EMMA Eurofinals 2025 перетворили місто на справжній епіцентр музики, де кожен децибел мав значення. І цього року нам вдалося дістати відео із змагань та виставки. Тож сьогодні по плану найгучніші та найякісніші машини Європи під соусом новинок від топових брендів. Пристібніться і готуйте вуха. Ми вирушаємо у серце автозвукового двіжу. Змагання з автозвуку EMMA European Media Association у Зальцбурзі – це одне з найпрестижніших та наймасштабніших подій у світі автомобільного аудіо та мультимедіа. Цей захід щорічно збирає найкращих учасників з понад 30 країн Європи, які змагаються за титул чемпіонів у різних категоріях. У 2025 році фінал EMMA Eurofinals проходив з 16 по 18 травня у виставковому центрі Messe Centrum Зальцбург, Австрія. Захід проходив паралельно з виставкою Car Media World та шоу Customized, що зробило його справжнім фестивалем автозвуку, тюнінгу та технологій. EMMA Eurofinals включає кілька основних категорій: SQ – Sound Quality, ESPL, ESQL та MM – мультимедіа. Усі учасники проходять оцінювання міжнародною командою суддів, які перевіряють як якість інсталяції, так і звучання системи. Особливістю є використання спеціальних тестових треків та оцінювання з місця водія. Автомобільна культура – це вже давно не просто про швидкість чи дизайн. Це про стиль життя, творчість і неймовірну кількість деталей, які роблять кожен проєкт унікальним. Саме це ми побачили на цьогорічній EMMA в Зальцбурзі. Тільки подивіться, сотні автівок з усієї Європи, і кожна з них не просто гучна або якісна, а продумана до найдрібніших нюансів. Справжні витвори інженерного та естетичного мистецтва. Тут були проєкти з унікальною геометрією установок, вишуканими обробленням салону, складною акустичною підготовкою. Це вже більше, ніж просто техніка. Це світ, де кожен дюйм салону мов полотно, на якому майстер створює свою аудіокартину. Така собі ювелірна робота, де кожен елемент продуманий, перевірений і підігнаний до міліметра. Ніщо не залишається випадковим.
Чого тут тільки немає. Хочеш різноманіття асиметричних форм, 1, 2, 3 або навіть 32 сабвуфери, величезна кількість прихованих і ще більше оздоблених підсилювачів, які тут практично повсюди. Шкіра, алькантара, карбон, LED-підсвітка не для пафосу, а для завершення образу. Ну і звісно, не одна сотня кілометрів дротів. В зоні замірів величезний ажіотаж. Тут безперервно обробляються автомобілі учасників. І як бачите, охочих подивитись не менше. Очі просто розбігаються в буквальному сенсі. Цікавих, незвичних та просто гарних інсталяцій не злічити на пальцях обох рук, але були і екземпляри, які притягували увагу найбільше. А саме, демокар від бренду GES. Його виразна особливість – це не тільки яскраві кольори, а й встановлені компоненти. В автомобілі знаходиться 32 сабвуфери та ще більше підсилювачів. Але найцікавіше те, що всі вони з наймолодшої лінійки MET, яка також представлена і в нашому магазині. Хто ризикне повторити такий дійсно скажений проєкт? Не змогли ми пройти без емоцій і біля цього монстра. Величезний шестиколісний Мерседес із явно гучними і точно не компактними калітками, та ще більш вражаючою інсталяцією сабвуферів та живлення, що виглядало просто як космічний корабель. Окремої уваги вартував ось цей Volkswagen Beetle. Його власниця власноруч займалась повним ребілдом та покращенням авто, як у візуальному, так і акустичному плані. В ньому ми також знайшли і знайомі компоненти, наприклад, серединки DLS RC3 та сабвуфери PE10 під соусом підсилювачів серії Signature. А для любителів естетики та деталей просто зацініть цей проєкт. Тут навіть важко щось описати. Звісно, ми бачимо і підсилювачі, і сабвуфер, але кількість деталей в оточенні просто зашкалює. Це можна вивчати годинами. Якщо говорити та описувати кожен окремий екземпляр, застрягнемо надовго. Тож зараз без слів просто зацініть різноманіття компонентів та інсталяцій в рамках змагань.
Що ж стосується цікавих екземплярів на виставці, знову порадував стенд ГЕС. Тут можна побачити велику кількість моделей як корпусних сабвуферів, так і сабвуферних динаміків окремо. Але ці двоє вразили найбільше. Нова серія CMP отримала 12-дюймових монстрів. Потужна лита алюмінієва корзина, величезні підвіси, карбонові дифузори. І все це із номіналкою 5 та 8 тисяч Вт. Старший також отримав неодимову магнітну систему та шалені 80 мм лінійного ходу. Чудові інструменти для дійсно гучних змагальних проєктів. DLS не відставали і порадували розширенням серії Cruise. Така акустика чудово підходить для заміни штатної, але головна її особливість в заміні Plug and Play. Це акустика, що підбирається під конкретну модель автомобіля, підключається фішка у фішку без зайвих рухів. У нас в магазині в наявності така акустика на велику частину ВАГ-групи. Є цікаві позиції для Volvo та BMW. А тепер серію доповнять моделями акустики для Toyota та Lexus. Але і на цьому не все. На стенді був помічений 16,5 см сабвуфер. Відчуваємо, в 2025-му тренд на компактність тільки зростатиме. І поки у павільйонах EMMA точилась боротьба, просто поруч на фестивалі Customized вирувала справжня культура кастому та стилю.
Це не просто виставка, це свято індивідуальності, де кожна автівка як витвір мистецтва. Хромовані диски, шалена аерографія, пневма, яка опускає кузов до самої землі. Тут ти бачиш, як звук, стиль і техніка зливаються в одне. Від JDM та Stance до повністю перебраного олдскулу. Кожен проєкт кричить: «Я не такий, як всі». Зацініть, як це виглядало на власні очі. EMMA Eurofinals – це унікальна подія, яка поєднує змагання, виставку інновацій та культурний обмін. Для учасників та відвідувачів це можливість зануритись у світ високоякісного автозвуку, обмінятись досвідом та насолодитись атмосферою міжнародного фестивалю. Сподіваюсь, в нас вийшло передати атмосферу заходу і ви змогли закохатись в автозвук ще більше. А на цьому сьогодні все. Не забувайте підписатись, поставити лайк та пишіть в коментарі, яке авто із відео вам сподобалось найбільше. А з вами були Decibel. Почуємось!